Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження. Компактний фургон Volkswagen Caddy 2017 року. Автомобіль зараз має пробіг 169 тисяч, повністю підтверджений сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна 2 літри, 75 кінських сил, коробка передач 5-ступінчаста, механічна. І по комплектації у нас 2 ключі та пульт від Webasto, сама Webasto, 2 комплекти нової гуми, літньої і зимової. Електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ світло, мультикермо, круїз-контроль, дістронік, асистент втоми водія, екран, Bluetooth, USB AUX, кондиціонер, підігрів передніх сидінь, режими їзди, допомога під час паркування, задній парктронік і оздоблення салону текстиль. Салон в дуже гарному стані. Багажний відсік також в дуже гарному стані. Ззаді дві розпашні дверки для зручності завантаження вашого багажу, також є фаркоп. Свіжопригнаний з Швеції. Перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль не має. Зроблений сервіс, замінено передні амортизатори з опорними підшипниками, мастило в двигуні та усі фільтра. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, розмитнений, зроблений сертифікат, перегляд та тест-драйв можливий у місто Рівне, вулиця Боярка, 28. Є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і усім до зустрічі на тест-драйві.